Ось так неочікувано, щойно ми перестали думати, що ж робити зі спекою вдома, прийшла осінь, тож час подумати, що робити з майбутніми холодами. Адже обставини змушують бути готовими до усього, а отже варто потурбуватися про незалежне, портативне та безперебійне тепло в оселі. Саме варіанти такого і покажу вам у сьогоднішньому огляді. Ну а перед тим, як почнемо, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, аби не пропустити більше корисного. Тож, першочергово поговоримо про бестселер серед енергоефективних обігрівачів – комплект панелей Теплокерамік тисяча плюс триста дев'яносто п'ять ват. Ця теплова панель забезпечить вам солідну потужність тисяча ват, як зрозуміло з назви, у поєднанні з простотою регулювання температури у приміщенні. Вбудований регулятор знаходиться з боку панелі і майже непомітний, тим самим не псує дизайн обігрівача. Термостат має дві функції керування теплом. Перша контролює нагрівання поверхні термопанелі, дозволяє обмежити рівень нагрівання від сорока до дев'яноста п'яти градусів. Ця функція була розроблена задля дотримання європейських стандартів, де законодавство зобов'язує, залежно від безпеки опалювального приладу, встановлювати в дитячих установах лише обігрівачі з можливістю контролю нагріву лицьової сторони. І друга – контроль прогрівання повітря у приміщенні. Завдяки цьому можна задавати бажану температуру, після досягнення якої керамічна панель буде автоматично вимикатися. Ця функція сприяє не тільки підтримці постійної комфортної температури, але й економії електроенергії, адже можливість встановлювати мінімальну температуру повітря, скажімо, в порожньому приміщенні, суттєво скорочує час роботи обігрівача і знижує споживання. Окрім цього, перевагою таких панелей є безпека. Обігрівач не боїться пари та бризок, тож може стояти навіть у ванній кімнаті. Витримує перепади напруги та не має ризику займання. Але слід враховувати, що обігрівач не можна накривати, розміщення має бути із доступом повітря. Не менш важливо, що такі теплові панелі мають доволі стильний та сучасний вигляд. В асортименті є варіації кольорів, а супертонкий корпус навпаки підкреслить та доповнить дизайн приміщення. Що ще сказати, дана теплова панель працює безшумно, під час роботи немає запаху пилу, горілості та нагрітих частин обігрівача. Ну а тепер, звичайно, до актуального. Що робити без постійної електроенергії? Такі теплові панелі можна без проблем підключати до портативних електростанцій, джерел безперебійного живлення та джерел акумуляторів. Наприклад, наша сьогодні підключена до портативної електростанції Allpowers ес дві тисячі Pro, яка має чотири ю ес бі-порти та два швидкісних порти Type-C для девайсів, а також чотири розетки по двісті двадцять вольт для живлення побутової техніки. Такої станції вам цілком вистачить для як мінімум двох годин безперервної роботи теплової панелі даної потужності.
Заряджається Allpowers до ста відсотків від двох розеток за одна і шість години, а від сонця за допомогою сонячного входу ікс ті шістдесят за три. Ще один тандем, про який хочеться сьогодні розказати, це теплова керамічна панель Теплокерамік ті сі ем ар ей п'ятсот п'ятдесят, яку зараз пропонують у комплекті з опорою ті сі ем. Це ось такі спеціальні ніжки. Тепер на панелі встановлено терморегулятор опалення, з допомогою якого виробник вирішив автоматизувати управління і збільшити її потужність. Зберігши розміри обігрівача чотириста п'ятдесят на дев'ятсот міліметрів, площу інфрачервоного обігріву приміщення при цьому збільшено до одинадцяти метрів квадратних. Завдяки теплостійким шарам ізоляції та металевому корпусу задня поверхня панелі нагрівається до п'ятдесяти градусів Цельсія, а основна віддача тепла відбувається через передню поверхню з керамограніту. Функції вбудованого терморегулятора ті ж самі, що я озвучувала і в попередній моделі – налаштування температури панелі та регулювання температури в приміщенні. Параметри та характеристики обігрівача дозволяють встановлювати його у будь-якому зручному для вас місці, як на стіні, так і на підлозі, використовуючи опору, що йде у комплекті. Безпекові характеристики також співпадають з попередньою панеллю. Підходить для кімнат, де знаходяться діти, не боїться перебоїв з електрикою та стрибків напруги. Також серед переваг ті сі ем ар ей п'ятсот п'ятдесят можна виділити те, що панель не сушить повітря завдяки ефекту теплого каменю, не шумить, а інфрачервоний обігрів є дуже економічним і приноситиме до тридцяти відсотків економії електроенергії в порівнянні з іншими обігрівачами. За відсутності електроенергії цю теплову панель можна також без проблем підключати до портативних електростанцій, як уже згадано вище Allpowers, якої, до речі, з потужністю даної панелі вистачить на довше, мінімум на чотири години роботи. А от як альтернативу можу порадити джерела безперебійного живлення, такі як, наприклад, Real L Reserve тисяча, та джел-акумулятори, наприклад, як ось цей від Full Energy. З повною характеристикою представлених теплових панелей, а також портативних електростанцій ви можете ознайомитися за посиланням у описі. А обрати найбільш підходящий за усіма параметрами обігрів для вашої оселі ви завжди можете з величезного асортименту якісних та енергозберігаючих обігрівачів на сайті эпицентр крапка ю а чи у відділах Ц Т у торгівельних центрах «Епіцентр». Ну а на сьогодні у мене все. Па-па!